Всім привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу, як зареєструвати свій аккаунт на Бінаріумі та поповнити свій брокерський рахунок. Для початку ми переходимо на сайт Бінаріума та відкриваємо ось цю ссылку. Далі вводимо свої дані, як електронну пошту та пароль. Далі придумуємо пароль, вибираємо нашу валюту та відкриваємо безкоштовно рахунок. Далі вводимо своє ім'я та свій номер телефону. Далі ми нажимаємо «Є промокод», вводимо ось цей промокод, після якого нам дадуть 100% для депозиту на перший раз 100%. Далі нажимаємо «Почати торгувати». Далі, як нам поповнити сам рахунок? Потрібно перейти в вкладку «Поповнити» або «Каса». Нажимаємо. Далі є багато різних видів поповнення даного рахунку. Є поповнити через Visa, MasterCard або через різні платіжні інструменти, але я більше рекомендую вам поповняти рахунок через SkyPay, бо через нього просто-напросто удобніше. Ось дані про переказ. Далі ми бачимо, що оплата пройшла успішно. Повертаємося на сайт Бінаріума. Та й бачимо, що на наш аккаунт зачислилось 1600 гривень по нашому промокоду. Також цей сайт буде прикріплений в описі під цим відео, тому заходьте та торгуйте разом зі мною.